Першу неділю жовтня в Україні відзначають День вчителя. Це свято, що об'єднує тисячі педагогів по всій країні. Незважаючи на складні умови, в яких сьогодні працює система освіти, вчителі продовжують виконувати свою місію – нести знання, виховувати молоде покоління та підтримувати школярів у непрості часи.
Вчитель – то не є професія, то є певний образ життя, то є риси характеру. Для кого це лише професія, вони дуже швидко її кидають, тому що вона вимагає надзвичайно великих сил. Вчитель – митець, який потрібен у всі віка. Скільки б не існувало суспільство, на яких би рівнях цивілізації воно не знаходилось, вчитель завжди потрібен, як потрібна школа. Тому що вчитель, крім того, що він сіяч доброго, розумного, вічного, він ще й творець, він митець, він щось є в ньому від Бога, тому що він ліпить людину. От вчитель і лікар вічні професії будуть завжди. І дуже хотілося б, щоб вчителів любили і поважали, не лише в це свято, були йому вдячними, причому і матеріально, бо це, безумовно, для життя необхідна річ, без матеріального все решта неможливо, це фундамент існування.
В будинку урочистих подій відбувся офіційний захід з нагоди Дня працівників освіти. Педагоги з усіх навчальних закладів міста зібрались, щоб отримати вітання, грамоти та подяки за їхній внесок у розвиток освіти. Найкращі вчителі були нагороджені преміями за заслуги в галузі освіти та внесені до книги пошани. Але є в нас і такі вчителі, які тільки долучились до освітянської сім'ї. Перед ними ще буде багато випробувань та довга цікава дорога.
То ми хочемо, щоб вони не втрачали того оптимізму, який були у вчителів старшого покоління. Щоб, прийшовши до закладу, вони розуміли, що це їхнє покликання. І тому терпіли, можливо, ті негаразди, які йдуть від дітей, вони були і будуть, шукали ті шляхи, з якими можна саме з дітьми спілкуватися на сучасному рівні і дозволяли дійсно почувати себе комфортно в тих умовах, в які вони потрапляють.
Для багатьох учителів цей день є особливим, адже вони отримують заслужені слова вдячності та поваги за свою невтомну роботу.
Це розуміння того, що ти робиш все правильно, що ти працюєш з дітьми, що ти бачиш кожного дня їхні очі, що ти недаремно вибрав цю професію. Ну, мабуть, свято у нас кожного дня, бо ми працюємо з дітьми.
Освітяни України від вчителів до директорів щодня борються за майбутнє наших дітей. Вони навчають, підтримують, виховують, і це заслуговує на найбільшу подяку. У цей час важливо пам'ятати, завдяки таким людям ми маємо надію на світле завтра.